З нами зараз спілкується Максим із Луцька, але я його підписав Макс Petersen. Чому Petersen? Тому що він дуже багато працює з самою елітною цеглою у світі. Максим, наскільки часто купляють в Україні матеріали будівельні luxury сегменту? Petersen – це luxury сегмент.
Часто.
Часто.
Дуже часто.
Тобто тренд на luxury сегмент, він не падає, він збільшується.
Я думаю, що він і взагалі під час війни навіть він не просів.
Не просів.
Я думаю, що можливо навіть він і піднявся, я тако тобі скажу. Це правда, це можливо є затримка, може, в проектах, але це затримка, можливо, люди трішки призупинилися, щоб ну, так як війна, ну, оприділяється, да? Типу, чи будуємося, чи не будуємося. Але проєктів на наступний рік, 26-й, настільки багато проєктів, і там всі преміум сегменти будинки, і всі преміум матеріали, ну, типу, преміум сегмент зараз точно на високому рівні.
Так що, друзі, ми не з такої багатої сім'ї, як Максим, ми з бідної. Ми не можемо дозволити собі в нашому контейнерному містечку цеглу Petersen, але в нас дуже гарні преміальні будиночки в нашій новій Ходосовці.